Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Підгайцях не розминулися автомобіль та велосипед. За попередньою інформацією, двадцятирічний велосипедист, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не переконався у безпечному русі і як результат його збив водій машини. Потерпілого госпіталізували до медзакладу. Експрацівника поліції підозрюють у підпільному виробництві тютюну. За даними слідства, правоохоронець, перебуваючи на посаді інспектора відділення поліції, щонайменше з травня по вересень цього року, без жодних дозвільних документів організував у господарських приміщеннях на території одного з сіл Чортківського району виготовлення тютюну. До незаконної діяльності поліцейський залучив кількох місцевих мешканців, які сушили, подрібнювали, фасували сировину, закуплену у жителів прилеглих сіл. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили понад одну тонну двісті кілограмів тютюну. За попередніми даними, прибутки від незаконної діяльності могли становити майже чотириста тисяч гривень. На сьогодні інспектора звільнено з поліції.
На Тернопільщині триває операція «Акциз», основна мета якої – припинити нелегальну торгівлю без сплати податків на ринках пального, лікеро-горілчаних та тютюнових виробів. восьмого жовтня в обласному центрі співробітники управління патрульної поліції виявили водія, який перевозив підакцизну продукцію.
В місті Тернополі по вулиця Поліська екіпажем патрульної поліції сто п'ятдесят один було виявлено транспортний засіб «Рено Мастер», який порушив правила дорожнього руху, а саме водій керував транспортним засобом без ременя пасивної безпеки. Нами було прийнято рішення зупинити даний транспортний засіб. При перевірці документів його було повідомлено, що відносно нього буде винесена постанова за частиною п'ятої статті сто двадцять першої.
Під час спілкування з патрульними керманич помітно нервував, тож поліцейські вирішили оглянути транспортний засіб. У багажному відсіку автомобіля правоохоронці знайшли тринадцять ящиків з рідиною для електронних сигарет без марок акцизного збору. Загальна вартість товару – мільйон п'ятсот сорок вісім тисяч гривень.
Виявлені рідини були вилучені, та на водія було складено протокол за частиною першої статті сто шістдесят четвертої значком п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У Тернополі на вулиці Степана Будного інспектори помітили автомобіль «Фольксваген», водій якого порушив правила дорожнього руху. Охоронці порядку зупинили автівку та під час спілкування з водієм виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою алкотестеру «Драгер», на що останній погодився. Результат виявився позитивним. Прилад зафіксував нуль цілих п'ятдесят сім сотих проміле алкоголю в крові водія, що суттєво перевищує допустиму законом норму. Інспектори склали на водія відповідні адміністративні матеріали та відсторонили останнього від керування транспортним засобом. Тернопільські патрульні виявили водія вантажівки з підробленими документами. Інцидент трапився на дорозі Стрий-Ізварине. Там водія зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документа у базі даних виявилося, що він належить іншій особі. Також інспектори встановили, що керманича позбавлено права керування транспортним засобом за рішенням суду. Патрульні склали на чоловіка відповідні адмінматеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.